Свого часу прем'єра фільму «Люди ікс два» відбулася в Україні на день раніше, ніж у решті країн світу. Перші кадри з двадцять другої Бондіани демонструвалися спершу в Україні, а потім уже в решті світу. А мультик «Мадагаскар два» взагалі дебютував в Україні на тиждень раніше своєї світової прем'єри. Це, безперечно, означає, що український кіноринок заробляє собі авторитет серед голлівудських кіновиробників. Вони все більше рахуються з нашим ринком і все інтенсивніше роблять йому реверанси. Наш кіноринок – це один із тих майданчиків, на якому Україна реально може підняти свою репутацію у світі. Наш кіноринок немалий, він набагато об'ємніший, ніж думає більшість. Лише за перше півріччя дві тисячі восьмого року касові збори, е, надходження від кінопрокату в Україні склали сто п'ятдесят один з половиною мільйон доларів. А за підсумками цілого року вони перевищать триста. Ось такий насправді об'єм нашого ринку. Фільми можуть заробити десятки мільйонів доларів за прокат в Україні. У перший вікенд мільйони. Наприклад, той же самий мультик «Мадагаскар» е, лише за перші вихідні свого прокату в Україні заробив два мільйони доларів. Це дуже серйозно. Отже, український кіноринок є, він об'ємний, він перспективний і він дуже чекає якісних українських фільмів. Шановні режисери, робіть! Шановне Міністерство культури, профінансуйте. А краще дайте гроші мені, я зроблю.